Як бачите, дзеркало стало чистішим практично за 1-2 хвилини. А чи не задумувалися ви, що сталося з вашим здоров'ям за цей час? Цікаво дізнатись? Тоді не перемикайте. Сьогодні з програмою «Екополіс» ви дізнаєтеся, як прибрати в будинку без шкоди для природи і для свого організму. Важко уявити сучасне прибирання будинку без використання різноманітних пральних порошків, гелів для миття посуду, освіжувачів повітря та інших хімічних засобів. З їхньою допомогою можна тримати своє житло в чистоті і порядку без докладання особливих зусиль. Проте всі ми прекрасно розуміємо, що до складу подібних чудодійних засобів входить безліч хімічних сполук, які згубно впливають не лише на здоров'я людини, а й на навколишнє середовище.
Саме велике забруднення наших річок, водосховищ і всіх остальних поверхневих водних джерел є промисловість, комунальне підприємство і сільське господарство. Саме найбільшим забрудником з них є якраз саме комунальне підприємство. Саме тому, що із господарсько-побутовими стоками до річок потрапляє дуже багато фосфатів, які нельзя видалити з тих стоків, навіть використовуючи самі потужні фільтри. Вони нерозчинні у воді і у природних водних джерелах розпадаються десь приблизно років за 100.
Фосфати – це сполуки металів і фосфорної кислоти. Основне завдання цих речовин – зробити воду м'якшою для того, щоб поліпшити її миючі властивості. Тому більшість засобів побутової хімії, які реалізують на ринку України, містять фосфатні компоненти. Окрім цих речовин, у складі миючих засобів є й інші шкідливі елементи – хлор, аміак, фенол, формальдегід та багато подібних. Домогосподарка Вікторія розповідає, що про небезпеку таких засобів починаєш задумуватися тоді, коли бачиш явні наслідки їхнього використання.
Мені здається, ще раніше ми все ж таки більше думали про користь для, ну, про власну користь, щоб не шкідливо було для тебе. Ну, вже зараз, мені здається, такий, я кажу, громадянин свідомий, відповідальний, людина буде цікавитись, чому безфосфатний, а не фосфатний, так? І що навколишнє середовище дуже страждає, ми потім влітку знову ж таки з маленькими дітьми відпочиваємо і дуже переймаємось, чому це в нас так Так рано зацвіло Дніпро, чи чому то воно там все синє-зелене.
Поверхнево-активні речовини, що містяться в синтетичних миючих засобах, є причиною цвітіння синьо-зелених водоростей, або їх ще називають ціанобактеріями. Саме через них вода набуває такого забарвлення. Токсини, які виділяють ці водорослі, небезпечні для водних тварин, а також значно погіршують питну якість води. Окрім значної шкоди для природи, використання побутової хімії є небезпечним для нашого здоров'я. Від синтетичних речовин страждає насамперед корисна мікрофлора, імунна система не розвивається належним чином, а ослаблений організм беззахисний перед будь-якими інфекціями.
Якщо синтетичні миючі засоби попадають внутрь, то це також небезпечно, тому що викликають захворювання і загострення хронічних хвороб значить, органів травлення. Розумієте? Особливо дітям небезпека. Тому, коли використовуються синтетичні миючі засоби для миття посуду, потрібно дуже ретельно споліскувати, щоб воно не залишалося на поверхні. Тому що коли накладають тоді туди їжу, і ці синтетичні миючі засоби попадають в значить, продукти і споживаються внутрь. А вони змивають уже і слізісту, значить, від захисного слою, значить, і так далі. Крім того, потрібно з обережністю і ретельно споліскувати, коли проводиться стірка, значить, білизни, як особливо тієї, що безпосередньо має контакт із шкірою. Тому що значить, погано виполоскана білизна містить поверхносно активні речовини, а вони є подразнювачами, значить, шкіри, викликають алергічні захворювання, дерматити і порушують, значить, лужний баланс шкіри.
Як правило, після прибирання поверхні за допомогою синтетичного миючого засобу залишається тонка хімічна плівка. Вона випаровується та потрапляє в повітря, а згодом і в організм людини через дихальні шляхи. Багато хімічних сполук виводяться лише з часом і накопичуються в суглобах і м'яких тканинах. Це може стати причиною виникнення не лише короткочасних, а й хронічних захворювань.
У мене був справді випадок, і в моїй сім'ї такий був випадок. У нас ми дуже довго не могли зрозуміти у старшої моєї доньки прояв атопічного дерматиту на обличчі. Здавалося, пральний порошок і де обличчя, де атопічний дерматит. Але ж все воно пов'язане, тому що навіть та, хай це буде подушка, так попрана ось таким хімічним засобом, дитина спить, вдихає повітря, тобто який є дотик до обличчя. І ми поки не прибрали саме всі ці хімічні засоби, ну там і інші фактори, які викликають агресію, ось цей прояв він нас не зникав. І у знайомих дуже часто я чую, що дітки Суха шкіра, і, здавалося б, харчування нормальне, і вода там фільтрована, і дитина веде здоровий образ життя, батьки намагаються всіляко оздоровити, і якісь саме алергічні прояви. І от коли замінюють ці хімічні на, ну, безфосфатні, зараз, скажімо так, найпопулярніше безфосфатні, то тоді вже набагато легше.
Щоб не завдавати такої шкоди ні здоров'ю, ні природі, бажано використовувати альтернативні засоби прибирання. Наприклад, мити посуд можна сухою гірчицею. Вона добре знежирює поверхню, а також легко змивається. Якщо потрібно витерти дно каструлі або вичистити до блиску чашку, може стати в нагоді звичайна харчова сода. Одним із оптимальних і при цьому безпечних засобів для миття посуду є також сода з гірчицею у співвідношенні 1 до 3. За допомогою цього простого рецепту ви зможете і вимити посуд до блиску, і стічну воду залишити чистою. Ще багато рекомендацій ви можете знайти в інтернеті. Я знайшла один із них. Цей рецепт містить всього 3 компоненти, які, по суті, мають бути вдома у кожної господині. Давайте протестуємо, наскільки вони є ефективними у прибиранні будинку. Цей альтернативний засіб хороший ще й тим, що містить екологічні та безпечні для здоров'я інгредієнти – мило, соду та гірчицю. Потрібно натерти на крупній терці звичайне господарське мило. Пропорція 1 до 1. 100 грамів мильної стружки заливаємо такою ж кількістю теплої або навіть гарячої води. Потім все збиваємо до утворення піни. Далі всипаємо туди приблизно 75 грамів соди, додаємо гірчицю. Усе перемішуємо до утворення пасти. Ось така суміш у нас вийшла. Давайте спробуємо, наскільки нею можна ефективно прибрати в будинку. Результат ви побачили самі. Кришка від каструлі блищить після миття. Проте, якщо це не переконало вас припинити користуватися побутовою хімією, тоді не перемикайте. У нашій наступній рубриці ви дізнаєтеся про основні правила безпеки, яких варто дотримуватися під час прибирання будинку синтетичними миючими засобами.
Категорично протипоказано змішувати різні засоби побутової хімії.
Це посилює той факт, що, значить, уже не одна, а дві, будемо говорити, хімічні речовини застосовуються, і, безумовно, більша кількість хімічних сполук оцих поверхностно-активних буде у воді і в білизні, яка випрана. Розумієте? Це перше. І друге, коли значить, всипають два різних види порошки, то не виключна можливість, що там же ж основа, составляюча цих порошків може бути різна і взаємодіяти між собою і створювати хімічні сполуки, про які ми взагалі не знаємо.
З побутовими хімічними засобами необхідно працювати тільки в захисних гумових рукавичках. Вибирайте тільки якісну продукцію і уважно читайте склад засобу.
Потрібно бути досить уважним і обережним при користуванні оцими синтетичними миючими засобами. Перше, якщо зберігаються в квартирі ці синтетичні миючі засоби, то їх потрібно бажано тримати у целофановому кульку зав'язаним, для того, щоб вони не випаровувалися у повітря і люди, які проживають у тій квартирі, значить, не дихали цими випарами цих синтетичних миючих засобів, тому що вони наносять шкоду своєму здоров'ю. У таких людей може боліти й голова, будемо говорити, може бути і безсоння, і таке інше. Значить, <clears throat> це крім того, потрібно закуповувати цих синтетичних миючих засобів не велику кількість, а так, пачку для того, щоб використати, купити іншу, якщо вже ви користуєтеся цими синтетичними миючими засобами.
Повністю відмовитися від використання побутової хімії неможливо, проте варто спробувати поекспериментувати. Є так звані закономірності кола, що розробив інженер-хімік Зінер. Згідно з ними, на кінцевий результат чистки впливають чотири взаємозалежні фактори – час, температура, механічний та хімічний впливи. Якщо сила одного з факторів зменшується, то втрата має бути компенсована за рахунок збільшення одного або кількох інших факторів. Наприклад, щоб почистити плиту, на яку пролили молоко, можна використовувати агресивний синтетичний засіб, який дуже швидко видалить забруднення. А можна відмовитись від хімічного впливу, просто посиливши такі фактори, як час, температура та механічний вплив. Тобто залити забруднення гарячою водою, а через певний час відтерти його губкою. Визначіть для себе мінімальні об'єми побутової хімії і посильте фактори, що залишилися. Тож будь-якому хімічному засобу можна знайти альтернативу. Те ж саме дзеркало можна почистити за допомогою сирої картоплі. Треба розрізати її навпіл, протерти нею скло Набагато надто легко. Але таким чином ми не завдаємо шкоди ні навколишньому середовищу, ні власному здоров'ю.